Сказати угорською мовою кожного разу і жодного разу? Адже ми говорили про питання hányszor, скільки разів ми щось робимо, чимось займаємося. Для того, щоб сказати кожного разу чи жодного разу, ми не можемо з вами зробити слово mindigszer чи sohaszer або подібне, таких не існує. Для того, щоб сказати кожного разу, в угорській ми вживаємо слово alkalom – нагода, minden alkalommal – кожною нагодою, minden alkalommal. Однак ви можете просто сказати mindig – завжди. Для того, щоб сказати жодного разу, ми з вами маємо слово egyszer sem. Дослівно таке ніби ні одного разу, жодного разу. Egyszer sem, або ж ви просто можете сказати soha, ніколи. Якщо це відео було корисним, обов'язково скомбінуйте свій приклад і напишіть у коментарях. Бувайте, друзі!